Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про трутовик сірчано-жовтий. Трутовик сірчано-жовтий – це гриб-паразит. Росте він у листяних, іноді в хвойних лісах, поселяючись на живих і відмерлих стовбурах дерев. Викликає у дерев, на яких поселився, буру серцевинну гниль, яка дуже швидко поширюється. Молоді плодові тіла трутовика сірчано-жовтого рихлисто-м'ясисті до 40 см у діаметрі, до 4 см завтовшки, за формою напівокруглі, черепищасті. На колір оранжеву або сірчано-жовті, іноді мають рожевий відтінок. Старі плодові тіла відцвітають до жовтуватого кольору. Гіменофор трубчастий з дрібними порами, сірчано-жовтий на колір. М'якуш м'який, має біле або жовтувате забарвлення. Трутовик сірчано-жовтий – це їстивний гриб четвертої категорії. В їжу використовують лише молоді плодові тіла після 30-хвилинного відварювання. Гриб містить антибіотики. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.